Представляємо годинник, який долає кордони. Новий дизайн, екстремальна інженерія, широкий функціонал. Огляд годинника восьмої серії Ультра. А з новеньких функцій додався барометр і висотомір. Годинник Ультра – це дійсно важливий універсальний інструмент, який поміщається на вашому зап'ясті. Він охоплює неймовірні можливості в напрочуд невеликому корпусі. Тож давайте розглянемо цей мегастильний оновлений корпус, завдяки якому девайс має преміальний зовнішній вигляд. З'явилась нова кнопка дії, яка дає вам швидкий фізичний контроль над різними функціями. Її можна налаштувати та керувати тренуваннями, позначати пункти маршруту або починати занурення. Активне кільце стало ще функціональніше. М'якенька кнопка Home та динаміки, завдяки яким годинник може приймати та здійснювати дзвінки. Меню має багато різних стилів, тож розглянемо іконки, які тут є. Отже, стандартний телефон, де контакти, панель набору, останні дзвінки, де ви можете зателефонувати, погода, є можливість управляти музикою, налаштувати яскравість екрану. До речі, годинник сам по собі дуже яскравий, з безрамковим дисплеєм. Далі у нас є налаштування, тут також дуже багато всього, спортивні режими, є калькулятор, управління камерою, режим сну. Навіть з'явився новенький значок Фейсбуку, де ви можете переглянути повідомлення, які вам приходили. Кисень в крові. І також є вимірювання пульсу, вимірювання тиску, секундомір. Звичайно, також є таймер. А з новеньких функцій додався барометр і висотомір. Підключається такий годинничок до будь-якого телефону через додаток WearFit Pro. А ще зверніть увагу, як в новій версії проходять повідомлення з ось такою шторкою вгорі. Все виконано як і в оригіналі, тому для замовлення пишіть нам у Директ.